Добрий день. Сили оборони України у ніч на 27 квітня атакували два нафтопереробні заводи, бітумний завод і військовий аеродром на території Російської Федерації. За інформацією губернатора Краснодарського краю Російської Федерації Кондратьєва, засобами ППО було придушено понад 10 безпілотних літальних апаратів у <clears throat> Слов'янському, Сіверському та Кущівському районах. Чиновник також повідомив, що оперативні служби ліквідовують загоряння внаслідок падіння БПЛА. І далі пряма мова російського губернатора. Сегодня ночью киевский режим предпринял попытку масштабной террористической атаки на объекты в Краснодарском крае с помощью беспилотных летательных аппаратов. Благодарен нашим вооруженным силам за отражение атаки и уничтожение БПЛА. Ну, звернемо увагу на два ключові моменти повідомлення російського губернатора. Атака була масштабна. І друге, з приводу знищених безпілотних літальних апаратів. Справа в тім, що самі ж російські чиновники спростували пізніше повідомлення російського губернатора. Пізніше голова Слов'янського району Краснодарського краю зауважив, що під час атаки українських БПЛА по Слов'янському НПЗ було пошкоджено ректифікаційну колону. І далі його пряма мова. Всего было 9 атак на резервуарный парк и ректификационную колонну. Повреждена ректификационная колонна, заявил глава Славянского района Краснодарского края Синяговский. І знову звертаю вашу увагу на розбіжності повідомлення губернатора і очільника Слов'янського району. Губернатор повідомляє про те, що було знищено 10 безпілотників. В той час як очільник Слов'янського району Краснодарського краю зауважує, що тільки 9 ударів прийшлося по Слов'янському НПЗ. А я нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, що крім Слов'янського НПЗ було атаковано ще один нафтопереробний завод, бітумний завод і військовий аеродром. І все це на території Краснодарського краю. Хтось бреше. І я навіть знаю, хто. Брешуть і офіційні російські ЗМІ, і, відповідно, губернатор Краснодарського краю. Але давайте дивитися далі на повідомлення і місцевих ЗМІ, і, відповідно, офіційних російських пабліків. За інформацією місцевих мешканців, у Сіверському районі Краснодарського краю було атаковано і Ільїнський НПЗ. Після атаки БПЛА на заводі виникла пожежа.
Тобто безпілотників ніяк не могло бути 10, про що повідомляє губернатор Краснодарського краю. Ударів було завдано по НПЗ «Слов'янськ-Еко». До речі, це не перша вже атака українських БПЛА по цьому підприємству. 17 березня його також атакували українські дрони. Тоді так званий оперативний штаб повідомив про масштабні пожежі на цьому НПЗ і його призупинення внаслідок пошкодження обладнання. Як бачимо, результативний характер атак української сторони продовжується. Наразі удари українських БПЛА прийшлися по ректифікаційним та атмосферним колонам Ільїнського НПЗ. І за даними саме російської сторони місцевих пабліків, там почалася пожежа і евакуація. Дрони «Камікадзе» ЗСУ завдали удару близько 4 години ранку. Вибухи не припинялися більше 30 хвилин. Спрацювали системи ППО та засоби РЕБ. Йдеться в повідомленнях місцевих пабліків. 30 хвилин лунали вибухи. Вибухи не система ППО працювала, а відповідно лунали вибухи безпосередньо на нафтопереробних заводах на території Краснодарського краю. Крім того, з відкритих джерел стало відомо, що удар БПЛА було завдано і по військовому аеродрому станиці Кущевська Краснодарського краю. За інформацією української сторони, на військовому аеродромі розміщувалися десятки літаків, РЛС та засоби РЕБ. І тут переходимо до повідомлень офіційних осіб. За даними Міністерства оборони країни-окупанта, засоби ППО на територію Краснодарського краю знищили та перехопили 66 БПЛА. Ще два дрони було знищено над територією окупованого півострова. Тобто, виявляється, дронів було вже 66. В течение прошедшей ночи дежурными средствами ПВО на территории Краснодарского края были уничтожены и перехвачены 66 українських БПЛА. А тепер давайте подивимося, що відбувається в російських пабліках. Що пишуть так звані російські воєнкори? І там є про що говорити. Военкор Котенок. ВСУ ночью предприняли попытку масштабного налета БПЛА на российские регионы. По данным Министерства обороны Российской Федерации, на территории Краснодарского края перехвачены 62 украинских беспилотника. Еще два уничтожены над Крымским полуостровом. Ну, як то кажуть, Міністерство оборони дає різні оцінки. Або воєнкори не читають офіційних повідомлень Міністерства оборони власної країни. Але цікавить нас ще одне повідомлення з приводу атаки на Ільїнський НПЗ.
Предварительно по объекту работало до 13 беспилотников. В настоящий момент возгорание ликвидировано. Сам НПЗ, согласно заявлению представителя компании, частично приостановил свою работу. Тобто самі росіяни визнають, що удари БПЛА були надуспішними. НПЗ вчергове призупинив свою роботу. І варто говорити про те, що це не всі приємні для нас новини. В Курской области в Теткино обстреляны промышленные предприятия, на одном из них возник сильнейший пожар. Под ударами находились село Горналь Суджанского района и деревня Успеновка Кореневского района. В результате атаки БПЛА было повреждено ЛЭП. 3 БПЛА сбиты или подавлены РЭБ у Успеновки и Викторовки. Ну і ще одна приємна новина. В Невинномиську Ставропольського края палав після вибуху БПЛА центральний ринок. Палав красиво. На цьому закінчимо огляд новин. Як бачимо, успішна робота українських БПЛА по російських НПЗ продовжується, незважаючи на всі попередження американської сторони, застереження, занепокоєння американських конгресменів. Українська сторона демонструє суб'єктність прийнятті рішень щодо характеру атаку по тилових районах Російської Федерації. І варто зауважити, шановне товариство, що за підрахунками Reuters у першому кварталі 2024 року щонайменше 7 російських заводів, а мовиться про нафтопереробні заводи, зупинили свої потужності. Зупинили або частково, або повністю. Оце і є реальна картина спроможності української сторони щодо нанесення ударів по російських НПЗ. Причому давайте говорити про те, що характер ударів по НПЗ виявився найбільш ефективним, ніж усі економічні санкції разом взяті. Причому йдеться про економічні санкції, які були введені Сполученими Штатами з 2014 року, ще на момент окупації Росії українського півострова Крим. Далі буде. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео координати щодо надання матеріальної допомоги аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Все буде Україна. Ми того варті.